Евакуація з Костянтинівки. В нас одна людина лежача, одна людина супроводжує. Вже спустили з другого поверху цього будинку. Важко.
Да, это краматорские ребята, которые эвакуировали меня.
шістдесятидвохрічного Олександра з Костянтинівки до транзитного центру Павлограда евакуювали тринадцятого вересня. Чоловік розповідає, через стан здоров'я майже не ходить. Жив сам, усі знайомі, що допомагали з продуктами та побутом, уже виїхали з міста.
Города нет фактически. Ни воды, ни газа, ни света. Только дроны, кабы. Жить было невозможно.
Наразі чоловік чекає на подальше розселення, так само як і п'ятдесятидев'ятирічний Валерій, якого також евакуювали з Костянтинівки. Чоловік каже, вдень і вночі місто під обстрілами Р Ф. Ділиться, евакуюватися вирішив після прильоту у багатоповерхівку, де мешкав.
Я уезжал, еще половина дома была цела, <laughs> еще прилетали дроны вот эти вот ночью. В конце дома, получается, пол стены снесло, упало, а половина стоит вроде как нормально <laughs> еще.
Валерія евакуювали сьомого вересня. Чоловік пересувається за допомогою ходунків, у нього бронхіальна астма. Каже, зараз проходить лікування перед подальшим розселенням.
Хорошо, добре, добре, добре. Ничего плохого не скажу, нет. Ингалятором дышу.
На день транзитний центр приймає до ста людей, розповідає керівниця по роботі з евакуйованими Лілія Земляна.
За вересень з першого по сьогоднішнє число пройшло у нас тисяча триста людей, з них сто двадцять маломобільних та двісті людей дітей.
Лілія Земляна додає, людей з прифронтових громад Донеччини та Дніпропетровщини на розселення відправляють до Львівської, Одеської, Кіровоградської та Житомирської областей. Андрій Логвиненко, Еліза Петрова, Суспільне новини, Дніпро.